Слава Україні! Ситуація в Одесі та області повністю контрольована. Сили оборони виконують поставлені завдання. На цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, слава Богу, не було обстрілів. Лунають сигнали повітряної тривоги. І от саме зараз про них я хотів би поговорити. Можливо, таке собі нагадування про правила чемності та відповідної поведінки. Але спочатку про, на мій погляд, досить прекрасне. Якось одного хлопчика, вірніше, хлопчик запитав тата про те, хто ж такий Дід Мороз. Довго тато думав, але сказав, бо був правильним і справжнім українцем. Ти знаєш, синку, я знаю, хто такий Дід Мороз. Це син Святого Миколая. Але він зрадив батька і пішов у комуністи. Ну, а тепер, власне, про урок чемності, про ті тривоги, які лунають вже який день поспіль. Отож, як себе вести, я сподіваюся, ви знаєте і не забуваєте. Правило двох стін. Ну, щонайменше, це мінімальне. Ну і дуже багато з вас питають, а що ж там летить? Тушки, сушки, калібри, Х-59, 101. Ну, ви вже володієте повним набором назв і класифікацію крилатих ракет, наприклад, або ворожих літаків. І починається 100, 200, 300, 400 ракет, 50 літаків, 80 літаків, 100 крилатих калібрів. Правда, при цьому 76 з них знаходяться у Середземному морі. Багато чого ви бачите, перш за все, у телеграм-каналах. Ну що ж, видихаємо і робимо певні висновки. Ну, по-перше, дивіться, що таке пуски, я думаю, що вам особливо знати і не потрібно. Поясню чому. Тому що для цього є військові фахівці, які, власне, про це все знають. І якщо ворог намагається щось робити, то йому треба знайти ту ракету, зняти її зберігання, привести відповідно там на аеродроми, там ще на якісь пускові установки і так далі, тому подібне. Це займає певний час. А враховуючи оцю російську авось, і як все це зберігалося, вкотре подякуємо російській військовій корупції, то чи полетить ще та ракета? Але далі про питання. Потім вони планують собі маршрути, як та ракета має летіти. І в мозок цієї ракети треба покласти той маршрут, щоб намагатися обійти нашу систему протиповітряної оборони, щоб потрапити туди, куди вони хочуть, наприклад, в об'єкт інфраструктури, перш за все, скажімо, енергетичної. Вираховують, і на все це йде час. Потім підготовка техніки, відповідно. Якщо говоримо про Чорне море, це кораблі. Якщо говоримо про літаки, зрозуміло, про ті самі сушки, тушки, Парапушки, хрюшки і так далі. Ну, все, чим начинена російська воєнщина. І так далі, і тому подібне. Тобто, якщо ви володієте повністю цією математикою, і найголовніше, у вас є на це час, і ви маєте і базову освіту, і можете все це порахувати, тоді приблизно будете знати, коли ворог намагатиметься по нам вдарити. Хоча він зробити це може, я наголошую вкотре, зробити це можна кожної хвилини, навіть одну ракету запустити, або сплюндрувати нам, наприклад, Різдво. Тільки ми всі йому покажемо величезну дулю з маком, як кажуть у нас в Україні, що налякали їжака голою російською дупою. Так отож, про що я зараз буду говорити? Не переймайтеся тим, чим не потрібно. Не треба дивитися інформаційні помийки, не треба рахувати ті ракети, бо треба просто виконувати правила поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Якщо ви пересічний громадянин, якщо ви людина, яка вірить і підтримує Збройні Сили України, оце найголовніше. Оце те, що маєте сьогодні робити. І працювати максимально, наскільки це сьогодні можливо. Тож, я прошу вас бути чемними. І про це сьогодні йшла мова. І слава кожному з вас, українській нації, незламній і непоборній. Так само, як ворогові, кажемо, ласкаво просимо до пекла. Але питання виникає завжди, чи чорти готові прийняти цю мерзоту? Тримаємо стрій разом до перемоги і посміхайтеся. Ну, я вас прошу, з 24 лютого, як би страшно не було. Чим нас злякати? Нічим. Посміхніться. Ми переможемо.